Доброго дня, мене звати Ольга Гричун. Я мама трьох діток і вітаю вас з сьогоднішнім святом, Днем Святого Валентина, з Днем Закоханих. Бажаю всім кохання, і від кохання, як ви знаєте, з'являються дітки, дітки наші квітки. І хочу звернути вашу увагу на те, що саме зараз іде рекрутація до державних садочків. Якщо не подасте цієї заявки, то ви будете чекати вже аж цілий рік або підете до приватного садка. Державні садочки є дешевші і нічим не гірші за приватні. Там теж багато занять. Я, власне, як мама, я то знаю, я то пройшла і, і йду далі так. У мене теж дитина в садку, в садках. І ми можемо вам в цьому допомогти. Human Hub Alternative. Всі контактні дані.